Народна депутатка України Олена Копанчук з робочим візитом відвідала Славуту, мала можливість послухати звіт депутатів міської ради та поспілкуватися зі славутчанами.
Я приїжджаю, щоб прозвітували депутати місцевої ради, як вони працювали цілий рік. Тому що ми за це боремося сьогодні. Ми боремося за свободу слова, за можливості гідного життя. І це право жителів, які надали своє право голосу місцевим депутатам, вони вправі і запитувати, які результати і яку роботу за цілий рік депутати зробили.
Депутат міської ради Андрій Петрук звітував про роботу фракції за багатьма напрямками, але в першу чергу це залучення гуманітарної допомоги та допомога переселенцям. Доповнила його звіт депутат Шепетівської районної ради Ольга Філіпова інформацією про роботу із евакуації дітей і людей із окупованих територій до Польщі. Олена Копанчук наголосила на важливості подібних звітів перед громадою та вручила відзнаки за активну та плідну волонтерську роботу Тетяні Кондратюк, Павлу Воробею та Андрію Петруку. В свою чергу секретар міської ради Світлана Федорчук за дорученням міського голови вручила подяки міського голови Олені Копанчук та Ользі Філіповій. При попередній розмові із народною депутаткою та під час зустрічі торкнулись теми енергетики, що страждає від цинічних обстрілів Росії.
Ситуація складна. Дійсно, ми не можемо відновити всю енергетичну сферу, яка була до війни, на 100%, але намагаємося. Так, в нас є загрози в майбутньому, якщо знову будуть продовжуватися ракетні атаки від рашистів. Ми не знаємо, як воно буде наслідком, але ми готуємося до того, щоб максимально забезпечити безпеку.
Щодо ситуації із енергозабезпеченням та, головне, шляхами подолання кризової ситуації у Шепетівському районі, обнадійливою, проте зі зрозумілих причин безпеки обмеженою інформацією поділився начальник Шепетівської районної військової адміністрації Олексій Глушаков.
У нас є надія. Якщо ми дійсно декілька кроків до кінця року зробимо, у нас є надія на, скажімо так, повноцінне відновлення того постачання, яке є. Над цим зараз працюють люди, багато людей, кинуті люди з декілька областей, незважаючи на те, що їм треба сьогодні працювати і в Херсоні, і в Ніколаївській області, по відновленню нашої енергетики там працюють. Сьогодні вони працюють декілька змін на всіх вихідних. Якщо вдасться зробити декілька операцій, то, я думаю, ми зможемо розвантажити систему і дійсно запустити так, як вона є.
Під час обговорень Олена Копанчук та Олексій Глушаков відповідали на запитання щодо інших варіантів поліпшення ситуації із забезпеченням електроенергією регіону, позбавлення мандатів народних депутатів від заборонених проросійських партій, діяльності Української православної церкви Московського патріархату, правових підвалин подальшого ефективного функціонування добровольчих формувань територіальних громад.